Вітаю вас, любі мої учні! Починаємо урок інформатики. Тема уроку – дії з інформацією. Виконаємо логічну розминку. Пригадаємо, що таке логогрифи. Це загадки, в яких додаванням до зашифрованого слова чи вилученням з нього певної букви утворюється нове слово. На клумбі гарні запашні, без К лише гілячки ми. Подивіться, квіти, вилучили К, віти. Квіти, віти. А тепер спробуйте самі виконати. Люблять нас усі збирати після дощика в ліску. А як букву Г відняти, будем плавати в ставку. Так, гриби, риби. На нім барвисті квіти, трава зеленіє, а П додай, зоре усе не пожаліє. Луг, додали П, плуг. Що ми робимо з інформацією? Ти вже знаєш, що з інформації можна виконувати певні дії. Можна передавати інформацію або отримувати, опрацьовувати інформацію, шукати інформацію, зберігати. Передавання інформації. Коли ми щось записуємо, надсилаємо лист. Наприклад, ви надсилаєте мені свої виконані роботи на електронну пошту. Ви передаєте інформацію, а я її отримую. Опрацювання. Коли, наприклад, текст редагується, щось додається, щось вилучається. Пошук інформації. Наприклад, до теми уроку треба зібрати інформацію, підібрати ілюстрації, знайти тексти, і ми шукаємо, в інтернеті можемо шукати інформацію, можемо шукати в своєму пристрої, в збереженому. І зберігання інформації.
У сучасному світі найважливішими стають такі дії з інформацією, як пошук. Зараз дуже легко шукати інформацію, але треба вміти її шукати. Пошук інформації – це збирання та відбір повідомлень із потрібної інформації. Треба вміти в пошуковик вбивати потрібні слова, які допомагають шукати потрібну інформацію. Опрацювання інформації – це перетворення отриманої інформації на нову. Що ми ще робимо з інформацією? Розгляньте малюнки, подумайте, які дії з інформацією виконують діти. Так, вони отримують інформацію, вони шукають інформацію, перетворюють інформацію і зберігають її. Передавання інформації здійснюється від джерела до приймача. Приймачем можуть бути лише ті об'єкти, які здатні сприймати цю інформацію. Подивіться, в даному випадку діти є приймачами інформації. Джерелом інформації є книга та комп'ютер. Різні бувають джерела інформації, але приймачем може бути лише той, хто здатен сприймати цю інформацію. У наш час ми отримуємо багато інформації з різних джерел. Деяка інформація може виявитися неправдивою. Тому слід пам'ятати, інформація буває правдива і неправдива. Отже, потрібно ретельно перевіряти отриману інформацію. Поміркуємо, якою інформацією можна скористатися для прийняття рішень або розв'язування завдань. Так, можна прочитати відомості в енциклопедії, в книгах, довідниках. Можна запитати поради в рідних, дорослих, вчителя. Можна провести спостереження або експеримент, теж з допомогою дорослих.
Розгляньте зображення. Хто вчасно отримав інформацію, що буде дощ? Хто отримав правдиву, достовірну інформацію? Так, на першому малюнку ми бачимо, на перше фото, так, ми бачимо хлопчик під парасолькою і справді йде дощ. Можемо зрозуміти, що він був готовий до того, що піде дощ, отже, вчасно отримав достовірну інформацію. Другу світлину розглянемо. Діти з парасолькою, але сонячна погода. Мабуть, вони отримали недостовірну інформацію і парасольку взяли дарма. І третя світлина, ось тут хлопчик зовсім був не готовий до того, що піде дощ. Тобто не отримав вчасно інформацію. Розгляньте малюнки, подумайте, чи зрозумілу інформацію отримують діти? Ні, не зрозуміло, бо кожен з них каже, не розумію. Чому не розуміють? Дівчинка не вміє говорити англійською, хлопчик не розуміє всіх отих знаків, які з'явилися на екрані. Тобто важливо, щоб інформація була ще й такою, щоб нею можна було скористатись. Отже, отриманою інформацією можна скористатися. Для цього вона повинна мати певні властивості. Вона повинна бути зрозумілою, своєчасною, корисною, правдивою, тобто достовірною. І лише тільки тоді отримана інформація допоможе прийняти правильне рішення. Розгадайте ребус. Отже, монітор, монета, торт. Вилучили літери, замінили, вийшло монітор. Розшифруйте приклад. Трішки відпочиньте.
І попрацюємо за комп'ютером. Можна скористатися підручником, сторінка 14. Отже, сьогодні ми з вами дізналися, якою буває інформація і які дії з нею виконують. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре. Бувайте!